Хочеш, вилікую твою самооцінку за шістдесят секунд як візажиста поціновувач жіночої вроди, тому що за своє життя я бачила реально багато дівчат абсолютно різних зовнішностей.
Перше,
Ніхто не бачить твоїх недоліків, поки ти сама не звернеш на них увагу. І більше того, ніхто твої риси обличчя за недоліки не вважає. Нескінченну кількість разів до мене приходять дуже привабливі жінки і кажуть: замалюйте мені ніс або зробіть більше очі, а вони в них і так гарні. Я не розумію, в чому проблема. Як візажист я не бачу якогось пороку. Задайте собі запитання, звідки у вас з'явився цей комплекс. Може, мама вам в дитинстві на це наголошувала, або однокласника це висміювали, це точно не ви самі в собі помітили.
пам'ятайте,
Пам'ятайте про те, що більшість людей бачать вас перший та останній раз у житті. Це ви маєте можливість порівняти себе рік тому і зараз. Вони такої можливості не мають, і ви завжди порівнюєте себе з собою своїми найгіршими і найкращими етапами. Це робити не треба.
а знаєте, що насправді робить вас непривабливою в очах інших людей та найстрашніше самої себе?
Невпевненість в собі. Так, все дуже просто і це дуже сильно відчувається. Я за свої п'ять років кар'єри і більше ніж п'ятсот людей нафарбованих не бачила жодного разу страшну людину, повірте мені. Не було ні страшної, ні непривабливої, ні якоїсь лякаючої. Всі абсолютно унікальні і гарні по-своєму, і це не просто слова. Непривабливість – це про стан душі, тому якщо не впевнені в собі, то хоча б імітуйте це, і колись це станеться насправді.